Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні в ефірі 12 каналу працюємо ми, я, Леся Коробчук, і моя сестра Коробчук Оксана, і ми є експертами б'юті-сфери.
Також ми є засновницями мережі бутиків косметики Smart Beauty, яка представлена в Луцьку, і плануємо розвиватися в інших містах України. Також ми є прямими імпортерами професійних брендів для обличчя та волосся і регіональними дистриб'юторами багатьох брендів у цій сфері.
Сьогодні знімаємо черговий випуск нашого авторського проекту «Розумна краса» і поговоримо про такий невід'ємний аксесуар образу сучасної жінки чи чоловіка, як доглянути здорове і блискуче волосся.
Так, я з тобою погоджуюся, що абсолютно усі мріють про красиве доглянуте волосся, густе, блискуче. Але, на жаль, практично кожна українка чи українець стикається з дуже багатьма проблемами. Ми живемо в період постійного стресу і однозначно наш зовнішній вигляд, в тому числі волосся, страждає від цього також. Тому ми сьогодні хочемо обговорити найтиповіші питання, найтиповіші проблеми і також підняти питання догляду. Отже, давайте почнемо з першого питання. Дуже часто виникає або побутує така думка, що голову часто мити не потрібно, тому що це шкодить і шкірі голови, і волоссю. І чим частіше ми будемо мити, тим частіше воно буде жирніти. Чи правда ж це? Звичайно, що ж ні. Волосся потрібно мити так часто, наскільки у вас виникає потреба. Якщо ви не очищаєте по потребі, відповідно забиваються волосяні цибулинки, не поступає кисень до них, і це знову ж таки шкодить зовнішньому вигляду вашого волосся.
Хочу додати до відповіді Оксани, що ви повинні розуміти, що ви підбираєте косметичні засоби і доглядаєте за своїм волоссям і шкірою голови незалежно від того, який вигляд і структуру має ваша волосина, а саме по типу шкіри вашої голови. Тому дуже важливо робити правильний догляд, ну і, звичайно, правильно очищати, оскільки активний ріст і продовження фази анагену волосся саме залежить від здоров'я і міцності ваших волосяних фолікул, тому надважливо є те, це перше, це очищення, ну і, звичайно, глибоке очищення шкіри голови.
Наступне дуже цікаве питання: чи допоможе шампунь вирішити проблему випадіння волосся? Щоб дати однозначну відповідь, я точно скажу, що ні, тому що проблема випадіння – це досить глибока проблема, яку потрібно аналізувати, визначати, коли це випадіння розпочалося, в який період, як часто, в якому об'ємі воно відбувається, і, відповідно, рішення цього питання також має бути комплексним.
А я хочу сказати, що взагалі вік росту волосини у жінок і у чоловіків відрізняється, ну і середньо він складає від 5 до 7 років, коли наша волосина активно зростає. І, звичайно, в нормі є випадіння у людини від 60 до 100 волосин в день. Тому обов'язково потрібно розуміти, чи це нормальний фізіологічний процес, коли у вас на розчісці залишаються волосинки, і ви думаєте, що у вас є випадіння, можливо, цього немає, тому дуже будьте уважні, щоб зрозуміти причину і який саме вид випадіння.
Дуже актуальне питання – це лікування народними методами. Основою цього, скажімо, методу є подразнення шкіри голови та пришвидшення циркуляції крові. Відповідно, це веде, звичайно, до стимулювання росту волосся. Проте варто розуміти, що певні засоби можуть пошкодити гідроліпідну мантію шкіри голови, і це все лише нашкодить подальшому процесу лікування.
Так, ти права, оскільки таким негативним явищем після домашніх експериментів може бути сухість, лущення, відчуття свербіння, печіння і навіть ненависна лупа, коли ви пересушите шкірний покрив голови. Тому сучасні трихологи, різні корпорації професійні, які виробляють і розробляють косметичні продукти, вони подбали для того, щоб засоби для стимуляції росту і для пришвидшення кровопостачання, мікроциркуляції шкіри голови були безпечними і ефективними. Тому на сьогодні в арсеналі і нашої мережі бутиків Smart Beauty є величезний асортимент засобів, які вам будуть в допомозі і вам не прийдеться експериментувати.
Перш ніж розуміти, як лікувати проблеми випадіння, потрібно розібратися, які саме бувають випадіння.
Оскільки волосся перебуває в стадії трьох фаз, анаген – це активний ріст волосини, він триває від 5 до 7 років у людини.
Після цього наступає фаза спокою, коли волосина ще знаходиться в волосяному фолікулі, але вона від'єднана від живлення і кровопостачання, і з часом вона природно вас випаде. Ця фаза може тривати від місяця до 3, ну і фаза телогену, коли у вас відбувається активне випадіння. І для того, щоб ви проаналізували, чому ж саме у вас відбувається випадіння, ви повинні згадати події, які відбувалися з вами понад 100 днів тому, і тоді ви зрозумієте саме, які чинники, чи внутрішні, чи зовнішні, були стимуляторами того, що як наслідок ви маєте зараз рясне випадіння.
Дуже актуальне питання, чи можливо змінити густину волосся? В когось дуже багато волосся на голові, у когось його дуже мало. Як на це вплинути? Хочу вам сказати, що генетично у нас вже закладена та кількість волосяних цибулин, яка буде протягом нашого життя. Але наскільки активними будуть ці цибулини, от саме на цей процес ми маємо змогу впливати як зовнішньо, так і внутрішньо. Це косметичні засоби, це різноманітні внутрішні біодобавки, які будуть стимулювати також зсередини і давати поживні речовини для саме здорового росту волосся.
Так, ти, Оксана, як завжди, права, і я хочу сказати, що для того, щоб ви дослідили свою проблему випадіння волосся, ви повинні проаналізувати зовнішні і внутрішні чинники. І до зовнішніх чинників, звичайно, це залежить ваш режим життя, ваш емоційний стан, різні засоби, якими ви користуєтеся, а також до внутрішніх це, звичайно, різні дисбаланси і гормонів, і ваші захворювання. Це можуть бути психологічні, це можуть бути автоімунні, це можуть бути інфекційні захворювання. Ви це повинні все зважити і зрозуміти, який саме вид випадіння у вас. Якщо у вас випадіння впродовж 3 місяців, це нормально, оскільки сезонно час від часу у жінок і у чоловіків, особливо це загострюється в осінній та весняний період, є випадіння.
Давай піднімемо ще питання лупи, адже дуже багато людей стикається саме з цією проблемою, і от саме чоловіків дуже багато стикається.
Ну, хочу вам сказати, що лупа – це зазвичай сухість шкіри голови або надмірна жирність, яка призводить до утворення таких кератинових лусочок, які вас турбують. Також може це бути і псевдолупа, яка проявляється на шкірі голови на другий, третій день і пов'язана з колонізацією грибкових захворювань. Звичайно, для того, щоб позбутися таких неприємних явищ, потрібно відрегулювати роботу сальних залоз, оскільки проблема є в дисфункції роботи сальних залоз, а також у складі себуму.
Ну і, звичайно, в поміч тоді буде вам саме засіб номер один – це правильно підібраний шампунь, який зможе вам гарно очистити шкіру голови, а також відрегулювати всі ці проблеми.
Дуже гарно з проблемою лупи справляються додаткові засоби у вигляді спеціальних ампул і тоніків, які будуть пригнічувати роботу або навіть розвиток грибка, який провокує виникнення саме реальної лупи, і не буде давати їм, скажімо, розмножуватися протягом періоду від одного миття до іншого. Тому обов'язково курс лікування має бути шампунь і профілактичні засоби або лікувальні засоби, які використовуються, наносяться на шкіру голови і лишаються на ній від миття до миття.
А також ще хочу, Оксан, з тобою підняти таке питання стосовно того, що дуже часто наші дівчата думають, що в них випадіння, а насправді у них просто ламке волосся після застосування різних засобів для термоукладання, які пошкоджують стрижень нашої волосини. Ну і немає засобів, які можуть відновити таке волосся. Звичайно, таке волосся ви можете реанімувати, виключно змінивши свою зачіску. Ну і, звичайно, це не випадіння, просто це пошкоджена волосина. І в нас в асортименті бутиків Smart Beauty, звичайно, є величезний асортимент засобів, які будуть захищати волосся від високих температур, від негативного впливу чинників навколишнього середовища, від ультрафіолету, ну і, звичайно, наводнювати вашу волосину, гарно закривати лусочки кутикули, збалансовувати вміст ліпідів в волосині, а також робити вашу волосину міцною, еластичною, блискучою та пружною.
А щоб розуміти, чому обламується волосся, ми повинні розуміти, що саме орієнтовно 10 см від корінця волосся – це ще волосина, яка можна назвати її умовно живою. А все, що понад 10 см, уже ніякого, в принципі, контакту з корінцем немає. Тому лише зовнішніми засобами ми можемо якимось чином впливати на цю волосинку. Зовнішня частина волосини складається ніби з лусочок, з'єднаних між собою ліпідами. Відповідно, ми можемо наповнювати ці зв'язки, це за допомогою масок, можемо закривати кутикулу за допомогою кондиціонерів для того, щоб ці ліпіди не вивітрювалися і лусочки краще трималися, з'єднувалися одна з одною.
А також від себе хочу сказати, що якщо подивитися на склад волосини, то ми зрозуміємо, що на відсотків 70-90 складається волосина з кератину, також на відсотків 6-8 з ліпідів, 15% це буде вода і лише 1% це буде пігмент.
Хочу сказати, що кератин – це основний структурний білок волосини, а він складається з амінокислот, тому засоби, які містять величезну кількість амінокислот, є надто важливими у вашому домашньому догляді і також будуть забезпечити здоровий і сяючий вигляд вашого волосся.
Для того, щоб проаналізувати ваші проблеми, для того, щоб допомогти вам у підборі домашнього догляду, ви завжди можете до нас звернутися, адже в арсеналі будь-якого магазину в Україні є дуже великий перелік засобів, але це не означає, що абсолютно всі вони підходять саме вашому типу і стану волосся.
Тому компанія Smart Beauty стає до вас ще ближче, і ми розширяємося, і дуже щасливі вам повідомити новину, що на 33-му мікрорайоні Луцька свої двері відчиняє наша нова локація, де родзинкою і особливістю буде саме салонні доглядові процедури за станом волосся і шкірою голови.
Дуже дякуємо вам за увагу. Ми надіємося, що ми, як завжди, були вам корисні. Якщо у вас виникають питання, ви можете писати нам у приват, і ваші питання будуть підґрунтям для наступних наших ефірів.
До наступних зустрічей!